Книга пророка Наума, розділ другий. Ось на горах ноги посла доброї новини, що мир оповіщає. Святкуй, о Юдо, твої свята, виконуй твої обітниці, бо Беліял не буде через тебе більше проходити. Він згинув цілковито. Бо Господь велич Якова відновить, як велич Ізраїля. Пустошники бо їх спустошили, знівечили їхнє віття виноградне. Пустошник вирушає на тебе. Стань на валу на варті, стережи шлях, підпережи стан свій, збери докупи всю твою потугу. Щити витязів його червоні, вояки в кармазині, а колісниці у вогненному блиску криці, коли готуються до бою. Хвилюються кипарисові списи. По вулицях летять шалено колісниці, наввипередки котяться через майдани. На вигляд вони неначе смолоскипи, неначе блискавки, біжать по всіх усюдах. Він згадує своїх витязів, що спотикаються, бігши, кидаються під мури, і захист уже готовий. Брами рік відкрито, палац зо страху вмліває. Виводять царицю і ведуть у неволю, її слугині стогнуть жалібно, немов голубки, і б'ють себе в груди. Ніневія, немов став, з якого води утікають. Стійте бо, стійте, але ніхто і не озирнеться. Грабуйте золото, грабуйте срібло. Ліку нема запасам, сила всілякого дорогоцінного посуду. Спустошена, порожня, в руїнах. Аж серце мліє, трусяться коліна. У кожного біль у крижах, обличчя в усіх поблідли. Де леговище левів, що в ньому левенята зростали, що в ньому походжали лев, левиця та левеня, і ніхто не полохав їх? Лев рвав для своїх левенят кусні, душив для своїх левиць. Він наповнював здобиччю свої сховки і свої ж барлоги лупом.
Оце я проти тебе, каже слово Господа сил. Я пущу димом твої колісниці, меч пожере левенят твоїх. Я зітру з землі твою здобич, і голосу твоїх послів не буде більше чути.